Благодійний фонд Global Empowerment Mission у співпраці з громадською організацією «Жінки Батьківщини» продовжує гуманітарну місію на Прилуччині. Традиційно підтримують вразливі категорії населення. На Чернігівщині таку ініціативу започатковано народним депутатом України, нашим земляком Валерієм Дубілем.
Ми отримали дійсно велику потужну допомогу у вигляді продовольчих наборів від Міжнародного фонду «Джем». Звісно, це за підтримки американського народу. Ми їм щиро вдячні. Ну і, безумовно, сприяв отриманню і надходженню цієї допомоги нашій громаді народний депутат України Валерій Олександрович Дубіль, наш земляк, який дійсно доклав чимало зусиль для того, щоб вона сьогодні надійшла в нашу громаду. З урахуванням дійсно кількісного складу населення нашої громади, наявності відповідних пільгових категорій, адже намагалися охопити максимально всі соціально незахищені верстви населення нашої громади. От, то ця допомога, перший транш сьогодні надійшла. Ми її оперативно розподіляємо мешканцям, включились в роботу наші старостинські округи, щоб кожна людина адресно отримала дану допомогу. Відповідно, зафіксовано це все в звітності. І працюємо далі, забезпечуємо мешканців вкрай важливою допомогою, що стосується продовольчих наборів.
Продуктові набори 8 серпня отримали люди, що відносяться до вразливих категорій населення. Це малозабезпечені, багатодітні родини, люди віком старше 70 років, ветерани АТО ООС, ліквідатори чорнобильці тощо.
Цей скрутний час наші люди комусь потрібні. Пенсіонери, люди всіх пільгових категорій, в першу чергу наші захисники ЗСУ, також і ті, що проходили службу в АТО, багатодітні діти, сім'ї, сім'ї переселенців, які теж відчувають підтримку, ну, не, на жаль, не на своїй рідній території. І хочу подякувати фонду, благодійному фонду «Джем» за підтримки народного депутата України Дубіля Валерія Олександровича, який постійно турбується, переймається проблемами нашого округу.
Турботу та підтримку від волонтерів жителі Сухополов'янської громади приймають зі щирими посмішками та безмежною дякою. Пані Ганна – пенсіонерка. Сьогодні разом з чоловіком отримала продуктові набори.
Дуже-дуже приємно. Я така вражена про те, що десь далеко люди знають нашу країну, Україну, що ми тут страждаємо так. І вони нам дають поміч велику. Хай їм Бог здоров'я дає всім, що вони нам дали якусь, ну, якась поміч, ну, це дуже хорошо, дуже приємно, дуже раді.
Ех, за все слава Богу.
Пані Тетяна сьогодні теж принесе додому гуманітарну допомогу. Її чоловік має інвалідність, тож для її родини підтримка вкрай важлива.
Ну, звісно, приємно, що інвалідів не забувають.
Пані Ольга, пенсіонерка, говорить, для людей поважного віку така турбота особливо важлива.
Дякую за підтримку і пенсіонерів, і воєннослужащих, і інвалідів. Дякуємо. Це перша така підтримка за ці роки. Дуже дякуємо їм.
Анатолій теж вже на пенсії. Чоловік нарікає, на мізерні виплати жити вкрай важко.
Пенсія невелика, все невелике. І, звісно, дуже приємно. Ну, лучше б не було війни. Оце нам було б дуже приємно було, щоб не гибли наші діти, внуки.
Сьогодні гуманітарну допомогу отримали більше тисячі мешканців Сухополов'янської об'єднаної територіальної громади. Гуманітарна місія від громадської організації «Жінки Батьківщини» та благодійного фонду «Джем» на Прилуччині продовжуватиметься і надалі.